Вітаю, малята! Сьогодні вас чекають листопадні цікавинки. Ми будемо подорожувати осіннім лісом разом із нашим маленьким приятелем, песиком Рексом. Ви пам'ятаєте, у песика Рекса це перша осінь. Він дуже молодий пес. І багато що він бачить вперше. Наприклад, листопад. Час, коли з дерев падає листя. Подивіться, якого розміру листочки летять з дерев? Великі та маленькі. Доторкніться пальчиком до кожного маленького листочка, який ви бачите на екрані. Скільки маленьких листочків? Вірно, їх багато. Іншою рукою доторкніться до кожного великого листочка, який ви бачите на екрані. Скільки великих листочків? Їх багато. Багато великих та маленьких листочків кружляють у повітрі в листопаді. Скільки листочків ви бачите зараз? Стільки раз поплескайте в долоні. Один, два. Вірно. Скільки зараз листочків ви бачите? Поплескайте стільки разів в долоні. Один, два, три. Скільки листочків ви бачите? Плесніть в долоні. Вірно, один раз. Скільки листочків ви бачите? Поплескайте в долоні. Молодці! Дуже цікаво Рексу грати з вами. Рекс приніс цікавий малюнок. Як ви гадаєте, що зайве на цьому малюнку? Чому ви вважаєте, що саме морозиво зайве? Вірно, морозиво ми їмо влітку, коли на вулиці спекотно. Зараз на вулиці прохолодно, тому морозиво – зайвий малюнок. Що зайве на цьому малюнку? Поясніть Рексу, чому сніговик – це зайвий малюнок?
Вірно, сніговика ми ліпимо взимку, коли випадає сніг. Зараз осінь і снігу немає. Під час прогулянки Рекс побачив багато різних листочків. Зараз він просить знайти дубовий листочок жовтого кольору. Вірно. Ось листочок жовтого кольору. Скільки листочків жовтого кольору ви бачите? Він один. Рекс просить вас знайти такий самий листочок багряного кольору. Будьте уважні, не переплутайте. Вірно, ось листочок, однаковий за формою багряного кольору. Під час осінньої подорожі Рекс побачив в лісі багато цікавого. Квіти, гриби, жолуді, листочки різної форми. Дещо він намалював у себе вдома. Він захопився і малював один малюнок поруч з іншим, і зверху, і знизу, і малюнки переплутались. Спробуйте здогадатися, що саме хотів намалювати Рекс. Що це таке? Гриб мухомор. Отруйний, але дуже красивий. Що ще намалював Рекс? Жолудь. Плід з дерева дуб. Що це намалював Рекс? Осінній листочок. Якого він кольору? Він великий чи маленький? Що ще намалював Рекс? Гілочку. Скільки листочків на гілочці? Один чи багато? Багато, вірно. Що ще намалював Рекс? Листочок. Листочок якого кольору? Він один чи їх багато? Що ще намалював Рекс? Якого кольору квітка? Вона червона. Молодці, малята! Ви змогли назвати все, що намалював Рекс. Повертаючись з прогулянки, Рекс вирішив пограти з нами у хованки. За якою геометричною фігурою він сховався?
Вірно, він сховався за квадратом. Якого кольору квадрат? Квадрат блакитний. Яка фігура знаходиться перед квадратом? Це круг. Якого круг кольору? Він червоний. Яка геометрична фігура знаходиться перед кругом? Це трикутник. Трикутник якого кольору? Він зелений. Рексу дуже сподобалося грати з вами в хованки, і тому він приніс свій улюблений м'яч. А якої форми м'яч, пам'ятаєте, малята? На яку геометричну фігуру він схожий? Він схожий на кулю. Що може робити куля? Котитися може куля. Це об'ємна фігура. Вона не може сховатися між долоньок. Ми завжди будемо її бачити. Назвіть предмети, які схожі на кулю. Кавун схожий на кулю, апельсин схожий на кулю, ялинкова прикраса схожа на кулю, різнокольоровий м'яч схожий на кулю, футбольний м'яч також схожий на кулю. Відтепер Рекс, напевно, знає, що м'яч схожий формою на геометричну фігуру куля. Він вам каже «дякую» і пропонує зробити гімнастику для очей. Масажуємо заплющені очі, відкриваємо очі. До нових зустрічей!